Игорь Николаев.
Алла Пугачева, моя любимая Алла Пугачева.
Російського співака та композитора Ігоря Ніколаєва госпіталізували з діагнозом инфарkт. Нагадаю, що напередодні Ігор Ніколаєв та Христина Орбакайте нібито виявили протест. Вони виступили на пропагандистському каналі в синьо-жовтих вбраннях, кольорах українського прапора, та ще й до того виконали пісню «Осенний поцелуй» Алли Пугачової.
Прошу, не надо говорить неправду.
Гневу людей не было предела. Негодяи, выгнать из страны, лишить гражданства, отобрать счета и имущество, отвечать перед судом. К сожалению для Орбакайте, именно на такое наказание она и нарвалась.
Осенний поцелуй после жаркого лета. Может быть, один так почувствовал.
Теперь начался процесс лишения Кристины Орбакайте российского гражданства и ее депортация за пределы.
Звичайно, хейт та позбавлення громадянства і виселення Орбакайте з країни почалося не через виступ у синьо-жовтому, а через підтримку її матері Алли Пугачової. Також це зробив і Ніколаєв. Власне, про нього детальніше. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок, щоб не пропускати сповіщень про нові відео. Отже, сьогодні з'явилася сумна інформація. 63-річний Ніколаєв був у своєму заміському будинку, коли йому стало погано. Відомий співак і композитор потрапив до лікарні з серйозним діагнозом. У 63-річного виконавця підозрюють инфарkт. Про це повідомляє Стархіт. Я нагадаю, Ніколаєв буквально декілька днів тому відсвяткував своє день народження. Перед тим він виступив з Орбакайте на концерті. До речі, це відео Орбакайте і Ніколаєв сказали, що ми будемо публікувати, ми не будемо його видаляти. Ніколаєву викликали швидку до його заміського будинку вранці 30 січня. Лікарі діагностували в нього нестабільну стенокардію. Спочатку композитора привезли до лікарні в Красногорську, але потім відправили до Московського кардіоцентру. Очевидно, що ситуація серйозна. Ігоря Ніколаєва відправили до блоку інтенсивної терапії. Його дружина і асистенти жодних коментарів щодо стану здоров'я артиста поки не дають. Нагадаю, що наприкінці березня 2020 року Ніколаєв уже потрапляв до лікарні з підозрою на COVID-19, але лікарі виявили пневмонію. Ігор Ніколаєв починав як клавішник і аранжувальник в ансамблі Алли Пугачової «Рецитал». Він написав для неї хіти «Айсберг», «Розкажіть птахи», «Паромник» і багато інших. Алла Пугачова, а також її родина були найкращими друзями для Ніколаєва. Він часто проводив час у її будинку заміському, і також всі світлини, які ви зараз бачите, власне, взяті з інстаграму Ігоря Ніколаєва. Його перший допис після повномасштабного вторгнення РФ в Україну був саме Про Пугачову 6 березня Ніколаєв написав: «Сегодня любимый день Аллы Пугачевой, первое воскресенье весны. Даст Бог, не последнее. В этом году оно совпало с прощенным воскресеньем. Простите меня за все», написав Ніколаєв. Потім знову він публікував відео з концерту Пугачової «Расскажите птице». Також публікував світлини, як проводить час з Аллою Борисівною в її домі. «Наша любимая, родная и всенародная Алла. Мы познакомились в далеком 79-м. Нашей творческой и человеческой дружбе 43 года. Целая жизнь. С днем рождения. Счастья, здоровья и благополучия. Пусть будут счастливы и здоровы ваши прекрасные дети. Кристина, Лизочка и Гарик. Привет и поздравления от всей нашей семьи», написав 15 квітня Ніколаєв у своєму інстаграм. Далі артист також вирішив захистити і Галкіна, і Пугачову від цієї травлі, яка розпочалася в Російській Федерації. 28 квітня Ніколаєв пише: «Я и моя семья свидетельствуем свою любовь и искреннюю симпатию к нашим друзьям, замечательной семейной паре Алла Пугачева и Максим Галкин. Каждый раз, находясь в их гостеприимном доме и принимая их в своем, мы наслаждались общением и их любовью друг к другу. Центр их семейной вселенной – это Гарик и Лиза. Прекрасные, скромные и талантливые дети. Я с огромной радостью принял предложение стать крестным отцом Лизочки. Обожаю Гарика и желаю этой прекрасной дружной семье счастья, здоровья и благополучия, где бы они ни находились. Наша семья вас любит и, конечно, с нетерпением ждем встречи. Алла Пугачева, Максим Галкін, Ігор Ніколаєв», написав ось так композитор та співак у своєму інстаграм.
Я его помню, когда он пришел, ему было всего 17 лет. И у него уже была звезда во лбу. Невозможно было не заметить, что этот мальчик очень-очень талантлив. Мы обогатили друг друга очень многим.
Ніколаєв написав безліч хітів для Пугачової, а вона з власного досвіду змогла відчути так ці пісні, як ще ніхто не зміг. Жодні спроби переспівати «Айсберг» не виходять так, як співає в оригіналі Алла Борисівна.
А ты такой холодный, как айсберг в океане.
Клан Пугачової влаштував провокацію. У грудні Орбакайте і Ніколаєв виступили на федеральному каналі в шоу «Дуети» в непатріотичному виді, як кажуть пропагандисти, у костюмах жовтого та синього кольорів, і не давали уже спокою тоді Ніколаєву.
Осенний поцелуй Рубиновой вишни.
Орбакайте і Ніколаєва розкритикували по всім федеральним телеканалам. У самому ж тексті псевдожурналісти в'їдливо пишуть: Орбакайте і так останнім часом викликає багато питань до своєї персони і позиції. Після того, як Алла Пугачова висловилася і мігрувала до Ізраїлю, образивши росіян, старша донька підтримала маму, але, як і раніше, заробляє на вітчизняній сцені, хоч і попит на неї сильно впав. А днями Орбакайте розлютила росіян, з'явившись на одній сцені з Ніколаєвим у кольорах українського прапора. Вона вбралася в лимонну сукню, він у синій костюм. І, виконуючи пісню Пугачової «Осінній поцілуй», пара встала поруч так, що дует відтінків їхнього одягу нагадав телеглядачам державний символ незалежної України. Зазначу, що самі артисти ситуацію не коментували, а вибір їхнього вбрання наймовірніше був випадковістю. Ми цього точно не можемо сказати, але от Христина Орбакайте виклала, власне, ось цей виступ на свій канал. Також це зробив Ігор Ніколаєв, опублікував це відео в своєму інстаграм. Але сподіваємося, що все буде гаразд і Ніколаєв поправиться. Він зараз в критичному стані з підозрою на инфарkт. Поки ще не маємо більше коментарів, тому побачимо. Я також нагадаю, що Ігор Ніколаєв був одружений тричі. Його першою дружиною стала його шкільна кохана Олена Кудряшова, друга Наташа Корольова з Києва родом, та що Поривай. Його третьою дружиною стала співачка Юлія Проскурякова. Від шлюбу з першою дружиною у нього є донька Юлія, 78-го народження, і від третьої дружини також є донька Вероніка, 2015 року народження. Нагадаю, що після співпраці з Пугачовою Ніколаєв розпочав сольну кар'єру з пісні «Млин». У 89-му року Миколаєв у складі групи композиторів навіть взяв участь у радянсько-американському проєкті, в межах якого Сінді Лопер приїхала в Радянський Союз і записала композицію «Cold Sky». У 90-му році почалося співробітництво Ніколаєва та Наташі Корольової. Ігор Ніколаєв писав пісні для Ірини Аллегрової, Доліної, Лайми Вайкуле та багатьох інших зірок радянської та російської естради. Зокрема, і для багатьох поганих людей, така як Аллегрова, Доліна, вони виявилися затятими пропагандистками. А от Вайкуле та Пугачова показали приклад. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал Rostyslove Production.